Я є іскра.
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 Уявіть собі, рік тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий. вісімдесят п'ять тисяч українців іммігрували до Америки після Другої світової війни, і Нью-Йорк став центром життя і діяльності нових українських іммігрантів. Стільки українців оселилося в південному Мангаттені, що ту околицю назвали Мала Україна. До Нью-Йорку приїхали люди, які втікали з батьківщини, шукаючи свободу і кращого життя. Вони будували церкви, відкривали магазини та засновували українські школи і організації. Ця хвиля іммігрантів вчисляла багато патріотичних українців, які завзято бралися до праці при українських організаціях Нью-Йорку, зокрема при Пласті. Іскра, котра запалилася на Україні в Карпатах при початку двадцятого століття, знайшла нове огнище в Америці. Навесні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року офіційно була заснована пластова станиця в Нью-Йорку з членством шістдесят трьома пластунами. Нові пластуни на імміграції продовжували працю, яку розпочав основоположник Пласту, доктор Олександр Тисовський, в Пласті знаний як Дрот. Дрот разом з Петром Франком та Іваном Чмолою заснували Пласт у Львові в тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Перші пластуни склали першу пластову присягу в квітні тисяча дев'ятсот дванадцятому році, сторічний ювілей якої цього року ми обходимо та святкуємо. Пласт в Нью-Йорку вперше появився в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, коли Петро Задорецький почав організувати людей під знаменом Пласту. В початкових роках пластуни не мали сталої домівки, члени не мали одностроїв і не було формальної організації. Членство стало неактивною в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, але ці скромні початки зберегли основну іскру, яка відродилася з великою повоєнною імміграцією. Приплив емігрантів поміг не тільки розбудувати Пласт Нью-Йорку, але також його розквіт по цілій Америці. До кінця п'ятдесятого року існували тридцять пластових станиць в тридцяти містах Америки. Із приводу молоді, яка була зацікавлена зберегти пласт, в діаспорі почалася жвава пластова праця, що в Нью-Йорку відіграла будуючу роль у розвитку сучасного пласту.
В тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, коли офіційно було засновано станицю Нью-Йорк, станиця зорганізувала першу пластову зустріч в Сполучених Штатах у Бамбрук, Нью-Джерсі.
Я за тобою піду, я буду вітром летіти, буду сонцем горіти для тебе. Шалені мрії
До діяльності станиці Нью-Йорк в ранніх роках її формування війшов влаштування першого повного пластового табору на церковній оселі біля Нерозбургу, Нью-Йорк. Також почалися щорічні спільні прогульки на свята весни День Святого Юрія разом зі сусідними станицями. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році в станиці Нью-Йорк відбулася перша новацька костумівка. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році старші пластуни та сеньори розвинули краєву пластову активність. Згодом члени пласту в Нью-Йорку у співпраці з Нью-Йоркським пластпрятом закупили славну пластову оселю Вовчу тропу в Іст-Чатгамі, Нью-Йорк, з метою, щоб пластуни з різних станиць могли разом таборувати. В проводі комісії керівництва Вовчої тропи, між іншими, були члени Нью-Йоркської станиці. Комітет був очолений пластуном сеньором Ярославом Бойдуником, а пізніше інженером Орестом Клюфасом.
Ой, дівчино, чия
В тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році Пластпрят і станична старшина Нью-Йорк створили комітет, щоби закупити теперішню пластову домівку.
Чи підеш ти
П'ять років пізніше пластова фундація придбала будинок, котрий тепер є нашим пластовим домом.
Чи підеш ти гуляти?
Придбання пластової домівки допомогло пласті розростати. В шістдесятих роках станиця Нью-Йорк начислала понад сімсот активних членів.
Питайся, чия я, чия я, як ти вийдеш, вийду я. Не питайся, чия я, чия я, як ти вийдеш, вийду я.
шістдесяті та сімдесяті роки також були часи політичної активності. Новини з України закликали до акції, і члени станиці брали участь в демонстраціях, парадах, академіях і українських національних свят. Для молоді не бракувало пластових занять. У вісімдесятих, дев'яностих та двотисячних роках діти і внуки тої великої імміграції, тут народжені та нові іммігранти, записувалися до пласту та почали свої пластові стежки. І тепер багато тих пластунів грають активні ролі в проводі нашої станиці і в пласті.
Протягом останніх шістдесят п'ять років станиця мінялася та росла з часом.
Не зупиняй за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю попроси. Струни дає тобі кожна весна, дзвінкість дарує їм осінь ясна, а ми зіграєм на струнах одних, хай розділять вони радісний сміх.
Тепер станиця далі є центром жвавого пластового життя. Під керівництвом станичної праця продовжується та пластова іскра далі горить. Щотижнево в домівці відбуваються пластові сходини, де пластуни здобувають вмілости та проби і готуються на табори. Між заняттям щорічно станиця обходить свято Миколая, свічечку, костумівку. Новацтво та юнацтво їздять на свята весни та інші прогульки і заняття. На Вовчій тропі та на оселях Писаному камені та Новому Соколі щороку відбуваються літні та спеціалізаційні табори. На таборах, як і в пластовій домівці під час року, сестрички та братчики, впорядниці та впорядники далі провадять дітей по давно заснованій пластовій стежці. Зі святкування століття пласту пластова праця набирає глибшого значення, і станиця Нью Йорк відзначає довголітну відданість та енергію пластової громади під гаслом «Будь іскрою». З нагоди століття наші старші пластуни провадили міжнародну олімпіаду під час ем пе зе дві тисячі одинадцятого року на Вовчій тропі, де з'їхалися пластуни з Америки, Канади та Австралії, де наше новацтво та юнацтво також брало участь. Станиця Нью Йорк відгукнулася на заклик краєвого проводу та почала набирати на відео живу історію старших членів нашої пластової громади. Також розшукуємо архіви нашої домівки і плануємо, щоб кожний пластун і пластунка додали свою руку до прикрашення літерів пластового гасла «СКОБ». Під знаком золотого ювілею пласту у квітні того року члени нашої станиці долучилися до пластунів, розкиненим по цілім світі, щоб відновити свою пластову присягу та пластовий обіт. Станиця відзначила століття пласту урочистим банкетом та в літі дві тисячі дванадцятого року планує післати майже сто осіб на Україну на ю ем пе зе, що відбувається у Львові.
В сотному році Пласту станиця Нью Йорк продовжує зростати. До пластових рядів доходять нові члени – діти, нові іммігранти з України, родини та особи, які шанують українське життя в Америці, котрі задоволені нагодою вживати українську мову та бути частиною української громади, котра шанує пластову ідею. Добровільна праця родичів нашої молоді та наших старших пластунів є духом пластової іскри, яку ми нині несемо далі. Ми дивимося на все, що Пласт досягнув впродовж ста років, і бачимо, що нам належить далі робити. Ми розуміємо, що світ тепер є інакший, ніж був сто років тому. Але пластова ідея залишається незмінною і вічною. Пласт нам дає практичні вказівки до життя та любов природи, самозарадність на нову епоху. За словами Юрія Старосольського, бувшого начального пластуна, Пласт – це велика гра. Пласт дає нам унікальний подарунок, який не зважає на час ані на роки. Цю іскру, яка горить в пласті, будемо нести зі собою на всі роки.
Будь іскрою!
Будь іскрою!
Я є іскра.
Будь іскрою!
Я є іскра! Будь іскрою!
Будь іскрою!
Іскра.
Будь іскрою!
Будь іскрою! Будь іскрою! Будь іскрою!
Я є іскра.
Будь іскрою!
Будь іскрою! Будь іскрою!
Будь іскрою!
Я є іскра.
Будь іскрою!